Раді вітати вас на каналі Bibliyni istoriy. Ми будемо продовжувати читати історію про Давида. Давид грає музику для царя Саула. Давид став царем не зразу, бо перед ним царем був Саул. Давид скромно пішов назад пасти овець свого батька. Коли він був на самоті з вівцями у полі, він, як правило, грав чудові мелодії на своїй арфі і співав пісні для Бога. В ці часи цар Саул часто почував себе сумним і втомленим, тому що сила Господня залишила його, коли він не слухався Бога. Що могло б йому допомогти почувати себе краще? Хтось з людей царя Саула підказав одну ідею. Музика арфи може допомогти. Хто може її грати для царя? Хтось сказав, Давид, наймолодший син Єсея, дуже добрий арфіст. Його музика може принести царю добрий настрій. Крім того, і Господь з ним. Царю Саулу потрібно попросити його сюди прийти. Так, цар Саул і зробив. Бог показав Давиду, як він може допомогти царю. Коли часом царя наставав поганий настрій, Давид грав на своїй арфі для нього. Коли цар Саул чув радісну музику, його смуток проходив.
Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком. Перше Тимофія чотири дванадцять.